На території країни-агресора активізуються партизани. Серію успішних операцій провів рух спротиву «Свобода Росії». Повстанці активно діють від початку повномасштабного вторгнення і наразі є одним із найчисленніших рухів спротиву на території Р Ф, зазначило у Головному управлінні розвідки України. Зараз ціль партизанів – локомотиви, які ворог використовує для постачання зброї та боєприпасів на фронт. Запалювальні коктейлі «Свободи Росії» спопиляють систему управління залізничних машин. Це ускладнює перевезення військових вантажів. Рахунок пошкоджених локомотивів вже йде на десятки, звітують у ГУР. На Росії палає та вибухає майже кожного дня. Армія окупантів страждає від проблеми з забезпеченням військ і логістикою після успішних операцій українських спецслужб у глибині країни-агресорки. Вражає не лише кількість ударів, а й географія розташування цілей та їхня потужність. Тож, скільки енергетичних об'єктів та нафтопереробних заводів за останній тиждень уразили сили оборони? І головне, якої шкоди економіці та військовому комплексу Р Ф вони завдали? Мої колеги підготували інформаційну довідку.
Увечері двадцять сьомого жовтня потужний вибух пролунав на Сахалінській ГРЕС два. Це не просто рядовий об'єкт, а одна з ключових електростанцій Далекого Сходу. Момент вибуху потрапив на автомобільний реєстратор. Миттю в регіоні почалися перебої в роботі промисловості, транспорту та комунальних служб, а в низці районів зникла вода. Адже станція потужністю сто двадцять мегаватт забезпечує електрикою третину області. До слова, відстань від острова Сахалін до найближчих точок східного кордону України становить приблизно вісім тисяч кілометрів. Надзвичайно продуктивним для українських військових став наступний день двадцять дев'ятого жовтня. Тоді в один день сили оборони вразили одразу три стратегічні об'єкти у трьох різних регіонах Росії. Під удар, зокрема, потрапив Новоспаський ен пе зе в Ульянівській області. Підприємство, якщо вірити повідомленням ЗМІ, після знайомства з українськими далекобійними засобами ураження припинило роботу. Таким чином, росіяни втратили можливість переробляти шістсот тисяч тонн сирої нафти на рік. Це сімсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону. В цей же день прилетіло по Марійському ен пе зе у республіці Марій-Ел. Цей завод – один із ключових виробників пального для центральних регіонів Росії. За різними даними, він здатен був переробляти більше як півтора мільйона тонн сирої нафти на рік. Аби його вразити, дронам довелось пролетіти приблизно тисячу кілометрів. Третьою крупною ціллю двадцять дев'ятого жовтня став газопереробний завод у Будьоновську, що в Ставропольському краї. Підприємство належить до компанії «Лукойл» і відіграє важливу роль у переробці газу та виробництві хімічної продукції.
Наприкінці минулого місяця російська енергетична система знову потрапила під удар української далекобійної зброї. У військово-морських силах повідомили, що в цей день ракета «Нептун» влучила по ТЕЦ в місті Орел. Підприємство живить промисловість та дає світло населенню. ТЕЦ живила серед іншого регіональні підприємства військово-промислового комплексу Росії. Її потужність була триста тридцять мегаватт. І щоб її уразити, потрібно здолати приблизно сто шістдесят кілометрів від українського кордону. Окрім ТЕЦ, головною вибуховою подією дня стала атака на один з найбільших нафтопереробних заводів у місті Ярославль, що спеціалізується на виробництві палива. Річна потужність переробки приблизно п'ятнадцять мільйонів тонн сирої нафти на рік. Утім, наскільки враження станції вплинуло на виробництво, у відкритих джерелах наразі інформації немає. Невеличка пауза і знову яскраві події. У ніч на п'яте листопада вибухи пролунали одразу в двох російських регіонах – Володимирській та Орловській областях. В Орлі удар знову прийшовся по ТЕЦ, а от у Володимирській – один з найбільших нафтопереробних заводів на півдні Росії – «Лукойл Волгограднефтепереработка». Це підприємство є гігантом, здатним переробляти за різними даними до шістнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, що становить понад п'ять відсотків усієї нафтопереробки в Р Ф і є ключовим постачальником палива для південного регіону.
Україна запроваджує санкції проти російських суб'єктів, які займаються видобутком ресурсів в Арктиці. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, обмежувальні заходи продовжать партнери. Вони врахують пропозиції України в їхніх санкційних пакетах. До того ж, партнерські санкції синхронізують в українській юрисдикції. І від сьогодні дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії набуває чинності в Україні. Президент назвав обмеження сильними. Очікують, що вони завдаватимуть агресору збитків щонайменше на десятки мільярдів євро щороку. Європейські санкційні обмеження якимось чином не торкнулися фірм, залучених до виробництва «Оріона», російського безпілотника, здатного здійснювати розвідку та патрулювання в радіусі до двохсот п'ятдесяти кілометрів на висоті семи тисяч метрів. До того ж, цей дрон може завдавати ракетних та бомбових ударів. ГУР оприлюднило схему ворожого безпілотника і дані причетних до його випуску підприємств. Під санкції, кажуть у розвідці, не потрапили більш як десяток. Михайло Менелюк розкаже детальніше.
Його називають вбивцею байрактарів. Російський ударно-розвідувальний дрон «Оріон» полює на українські безпілотні катери. Яку загрозу для Зе Ес У становить така повітряна ціль та чому на цей ворожий дрон досі не діють санкції?
Більшість супутних компаній, які займаються постачанням деяких елементів, там камери, електроніка, там інші елементи, не під санкціями будь-якими, і це є основною проблемою.
«Оріон» виробляє підсанкційна російська група компаній «Кронштадт». Апарат вагою майже тонну здатен нести до двохсот п'ятдесяти кілограмів корисного навантаження. Це системи для аерофотозйомки, модулі радіотехнічної розвідки, оптична електроніка, каби, ракети Х п'ятдесят, Б П Л А і багато іншого.
Це великий дрон, котрий може нести на собі певні пристрої а, і обладнання для на, на завдання керованих а, авіаударів, таких як ракети з самокеровані дистанційно чи з лазерним наведенням. Тож перед, як з точки зору безпеки, це обладнання, котре дійсно небезпечне, воно може вплинути на, на лінію фронту, воно зможе, може знищувати гіпотетично а, українську бронетехніку та живу силу.
Може знаходитися на висоті там близько семи тисяч метрів, двадцять чотири години в повітряному просторі, тому ми розуміємо, ем, що насправді це є, ну, проблемою.
Крім того, «Оріон» – носій нової російської крилатої ракети «Бандероль». З ретранслятором він може вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. У головному управлінні розвідки з'ясували, сорок три російські компанії постачають компоненти для виробництва цього безпілотника. А закуповують їх за кордоном, і третина цих фірм досі не під санкціями.
Це насправді інструкція, призив до дії, а ще більше розширити санкційні пакети, ще більше компаній внести в перелік тих, хто підтримує терористичні режими і є спонсорами тероризму. Санкції працюють. Чи працюють вони ефективно і чи можуть вони а, працювати якісніше? Завжди так, тому що це невпинна робота, яку потрібно робити кожного дня, щоб виявляти канали постачання тих чи інших компонентів і обмежувати їх.
Росія може передати своїм союзникам Ірану чи К Н Д Р технології та компоненти для виробництва «Оріону». А отже, цей літальний апарат становить загрозу не лише для України, а й для Європи. Розвідники закликають економічно вдарити по підприємствах, що забезпечують сировиною і деталями російські В П К, а також синхронізувати ефективні санкції і контроль за їх виконанням.
Казати про те, що все пропало, не можна. Це просто великий обсяг роботи, величезний. Потрібно постійно працювати з тим, щоб і компанії, і їх сателіти не могли працювати з країною-агресоркою. Станом на зараз і з рівнем протидії, котре демонструють Збройні Сили України, дрони класу «Оріон» не є ефективними. Вони продовжують бути небезпечними, вони продовжують становити загрозу, але в будь-якому випадку це не є щось ультимативне.
Найкращі санкції – це засоби протидії. У вересні сили безпілотних систем України знищили ще один російський «Оріон». Вартість такого апарата перевищує п'ять мільйонів доларів. На якому саме напрямку фронту збили ворожий Б П Л А, у Генштабі не уточнюють. Експерти припускають, для ураження були задіяні українські дрони-перехоплювачі.
Цей засіб Дуже якісно видно для систем радіолокації, можна використовувати деякі елементи перехоплення. Наші дрони-перехоплювачі теж можуть працювати по такій цілі. Тобто, умовно кажучи, треба просто виявляти і перехоплювати, тому що, в принципі, це один із очей російських, які допомагають, наприклад, росіянам наводитися і бити по наших об'єктах.
Дрони такого класу є вразливими, вони є великими, вони є відносно неповороткими. Радіус їх дії, хоч і заявляється як великий, насправді він досяжний для протиповітряної оборони України. РФ хоч і заявляє про те, що обладнання локалізоване виробляється на території Московії, а деякі експерти стверджують, що всередині існує величезний перелік різноманітних систем, до котрих РФ не має жодного відношення.
У російській армії налічують лише кілька десятків «Оріонів», зазначають експерти. Чотири роки тому двадцять апаратів планували передати військовим, і навряд чи РФ змогла налагодити серійне виробництво цих Б П Л А. А якщо і змогла, то в З С У є засоби для їх ураження. Та й, можливо, у якомусь п'ятдесятому пакеті санкцій Є С компанії, які досі постачають компоненти для виробництва російських «Оріонів», таки потраплять під заборону. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.